Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво. Наближається найчарівніше зимове свято Різдво, яке приносить в дім тепло і затишок та символізує народження Ісуса Христа, надію цілого людства на краще життя, справедливість та перемогу добра. Атмосфера наповнена радістю. Вулиці сяють святковими гірляндами, перетворюючи все навколо на казку. У цей день вся родина збирається за святковим столом, запалюють свічки, згадують про любов і милосердя. Різдво – це час робити добро, допомагати іншим. Різдво дарує радість бути разом із близькими, адже це час чудес і щирих посмішок. Безумовним символом Різдва є Різдвяний янгол. Саме він сповістив всьому світу про велику радість народження Ісуса Христа, запаливши в небі найяскравішу зірку. Янголи приносять в дім щастя, радість, мир і добро. Вони мають надприродні можливості робити чудеса. Всім хочеться, щоб сталося щось незвичайне в різдвяну ніч, щоб прилетів янгол і виконав наші найсокровенніші бажання. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Різдвяний янгол». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Ой, зійшла зірка на небі, що новину Нам принесе. Вифлеєм, ясла сповитий, прийшов Спаситель, щоб всіх спасти. Ангели в небі радість віщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Пастухи, вчувши новину, до Вифлеєму швидко пішли та знайшли в яслах дитину й весело Богу дякували. Ангели в небі радість віщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. І ми всі Божого Сина просимо нині, допоможи, милості дай Україні. Божій родині мир принеси. Ангели в небі радість віщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Ангели в небі радість віщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Ангели в небі радість віщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Христос родився, славим Його.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.